За життя в нього був особняк під Києвом на вісім кімнат із басейном. Після смерті могила на Ваганьківському цвинтарі у Москві прикрашена убогими пластиковими квітами. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися більше про зрадника Іллю Киву. Докладніше далі. Ілля Кива – одіозний український політик, нардеп та представник проросійської фракції «Опозиційна платформа за життя» у Верховній Раді. Він був зрадником, який втік до Росії після повномасштабного вторгнення в Україну. Іллю Киву було ліквідовано українськими спецслужбами шостого грудня двадцять третього року у Підмосков'ї. Як виявилося згодом, колишній нардеп жив до втечі у розкішному особняку у заповідній зоні у селищі під Києвом, який він приховував у своїй декларації. Журналісти проєкту розслідувань Бігус.Інфо з'ясували це завдяки відео з обшуків, які публікував сам Кива та його соратник Вадим Рабинович. Втім, кому належить особняк, встановити не вдалося. На сайті продажу нерухомості цей будинок оцінили у двадцять один мільйон гривень, а вартість довгострокової оренди – сто двадцять тисяч гривень на місяць. Проте ані самого будинку, ані доходів на таку оренду Ілля Кива у декларації не вказав. Відомо, що особняк має загальну площу чотириста двадцять квадратних метрів, на трьох поверхах розташовано вісім кімнат і є басейн. І, судячи з невеликих фрагментів відео зсередини, будинок розкішно обставлений. Втім, як то кажуть, на той світ навіть найдорожчий і розкішно обставлений будинок із собою не забереш. Останнім притулком зрадника стала могила на статусному Ваганьківському цвинтарі у Москві. Відомо, що тіло Іллі Киви було віддано кремації, проте урну з прахом поховали лише через півроку після ліквідації. На могилі згодом встановили пам'ятник у вигляді гранітної плити з портретом, ім'ям та датою смерті. Також на плиті нанесено цитату самого Киви «Моя сила в моей вірі». Сам пам'ятник прикрашений убогими пластиковими квітами. Якщо дату смерті політика-зрадника ми вже згадували, то дата народження на пам'ятнику позначена тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим роком. Народився Ілля Кива другого червня у Полтаві. Про родину відомо дуже мало, і ті відомості, що є, шокують. Як писало видання «Ділова столиця», батька політика Володимира Киву нібито звинувачували у вбивстві міліціонера молотком. Сам екс-нардеп на початку своєї діяльності висловлював русофобські погляди. Під час Революції Гідності у чотирнадцятому році він стояв на Майдані, де познайомився із керівником правого сектору Дмитром Ярошем і невдовзі вже керував Полтавським центром правого сектору, а також був регіональним політичним керівником правого сектору на сході України. З жовтня шістнадцятого по червень сімнадцятого року працював радником міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Проте вже у дев'ятнадцятому році політик раптово перевзувся і став підспівувати російській пропаганді.
У січні двадцять другого року Ілля Кива втік з України спочатку до Іспанії, але незабаром виринув вже у Росії. І він не просто попросив політичного притулку у Росії, а став гучним рупором російської пропаганди. В цей час в Україні проти депутата-зрадника було запроваджено санкції, а Генпрокуратура звинуватила його у державній зраді. Іллю Киву було знайдено мертвим шостого грудня двадцять третього року у Московській області. Служба безпеки України підтвердила свою причетність до ліквідації зрадника Киви. Про це публічно заявив сам голова Ес Бе У Василь Малюк. Хотілось написати віршика про Киву, та муза накивала п'ятами. Пішла, підозрюю, за Кивою в могилу. Москва з тобою, Кива, навсігда.
Вона прожила ще десять пекельних днів в реанімації опікового відділення, втім дива не сталося. У далекому дві тисячі тринадцятому році вбивство сімнадцятирічної харків'янки Юлії Ірніденко сколихнуло всю Україну. Через моторошний спосіб вбивства Юлію назвали харківською Оксаною Макар. Дівчину облив самогоном та підпалив двадцятитрьохрічний Павло Губін, її друг дитинства. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися шокуючі подробиці цього нелюдського злочину. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Харків, травень дві тисячі тринадцятого року. У звичайній квартирі в багатоповерхівці четверо молодих людей зустрічали вихідні. Троє хлопців і сімнадцятирічна дівчина Юлія Ірніденко. Вечір починався як звичайна підліткова тусовка. Пиво, гучна музика, сміх, а завершився криком, запахом гару і трагедією, що забрала життя молодої дівчини. Юлія була тихою дівчинкою, четверта дитина в багатодітній родині. Вона мріяла вступити до вишу, а поки підробляла на будівництві, збираючи кошти на освіту. Її вбивця Павло Губін жив по сусідству, працював охоронцем і ледь знав Юлію. Слідством достеменно не встановлено, як Павло опинився в квартирі. За запрошенням власника квартири, де сталася трагедія, чи піднявся сам. Він жив у квартирі знизу. Зазначається, що саме він приніс самогон, трилітрову банку мутної рідини. Павло хизувався, мовляв, горить не гірше за бензин. Він підпалив краплю на столі, і полум'я здійнялося над склом. Ніхто не надав цьому значення, а після півночі компанія, як то кажуть, перебрала. Треба визнати, у крові дівчини було багато алкоголю – два і чотири проміле. Коли Юлі від кількості випитого стало зле, хлопці відвели її у ванну, привести до тями холодною водою. Далі події розгорталися за лічені секунди.
За версією слідства, Павло та Юля почали сваритися через те, що коли він зайшов, вона перевдягалася. Хазяїн квартири Сергій намагався захистити дівчину, коли Павло почав агресивно поводитися. Під час сварки Павло, розлючений зауваженням Сергія, схопив келих із самогоном, підпалив рідину і облив нею Юлю. Усе сталося за лічені секунди. Дівчина спалахнула, немов факел. Хлопці розгубилися і не змогли швидко загасити полум'я. Її доставили до опікового відділення у тяжкому стані. Понад дев'яносто відсотків тіла було вражено полум'ям. Перші дві доби дівчина ще була при свідомості та встигла дати покази. На жаль, ситуацію ускладнило те, що лікарям про опіки одразу не сказали. Довелося ще чекати спецреанімацію. У лікарні Юля протрималася десять днів. Друга стадія опікової хвороби, інтоксикація, розпад тканин. Організм не витримав. Дівчина померла двадцять першого травня. Дівчину поховали в білій труні та весільній сукні. Вже наступного дня після трагедії Губіна взяли під арешт. Господар квартири, на момент події у квартирі перебували він, Губін та Юлія, проходив як свідок. Суд тривав понад рік. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року Червонозаводський районний суд Харкова визнав Павла Губіна винним в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. Мати засудженого хлопця до останнього сподівалася на м'який вирок, але вбивця отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. Родина дівчини отримала шістсот тисяч гривень морального відшкодування. В це важко повірити, але у дві тисячі шістнадцятому році Павло Губін, який третій рік перебував в СІЗО, одружився просто за ґратами. Він познайомився з дівчиною на ім'я Аліна, яка вирішила допомогти розібратися в справі, і стала його дружиною. Під час оголошення вироку Аліна розплакалася просто у залі суду. Їй залишилося чекати на свого коханого ще три роки. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського Т Б у дев'яностих роках. Їх так і називали – кролики. На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі.
Мойсеєнко народився у шістдесят третьому році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було вісім місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився дев'ятого вересня шістдесятого року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області, у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у вісімдесят сьомому році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в дев'яносто першому році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли». З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах Я Я на один плюс один та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у дев'яносто четвертому році, а народного – у дев'яносто восьмому. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста дев'яносто шостого, а народним він став лише через три роки. Після початку окупації Криму і Донбасу дует кроликів продовжив виступати у Росії. У п'ятнадцятому році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У шістнадцятому році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У дев'ятнадцятому році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія один». За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у двадцять другому році. Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього.
Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у двадцять другому році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це сто відсотків говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець сто відсотків тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У двадцять третьому році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у двадцять четвертому році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.